Я, депутат Ходорівської міської ради Гапонюк Ростислав Миколайович, вбачаю в зазначених діях посадовців Ходорівської міської ради провокацію корупційного ризику чи дії з пропозиції неправомірної вигоди чи задоволення певного приватного інтересу.
Ну, 100 заяв закинув. І на 100 заяв давай, міська рада повинна все кидати, давати відповіді. Вас запросив, скажіть, покажи мені, що ми порушуємо законодавство. Де в законодавстві написано, що ми просимо, ми вам даємо. Ідіть, читайте, до того дивіться, ознайомлюйтеся і так далі на тому там. А вас не влаштовує, звертайтеся в органи. І на тому кінець. А то 100 заяв написав. Героїзм на тому, бачите? Я ні одної не писав за стільки років, що працюю в міській раді. Ні на кого.